Так, Тор есть.
Я і семечки ще носила.
Авалон есть. Що в нас далі? Старк?
Старк, да.
Старк 7+. Очитуй 16 рядків.
А вон він, я ж його бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 12, 13, 14, 15, 16.
А. Ось перший рядок.
І оце перше. Це правда.
Це в нас Старк.
Самого меншого знайшли, блядь.
Та я буду, я щас заб'ю. Бо дядь Юра робити не хоче, як вовк.
Да, дядя Юра, ответственная работа, нахуй. Я, Юра, мы можем без рук остаться так. В следующий раз скажи, хай бур видадуть. У мене дома бура нема. А що треба їх так найобувати? Що до мене хоче?
Тільки щоб цей мотобур.
Ну да.
Ну а як, блядь? І бензин хай дає.
Талон.
Так а як, блядь?
Хоч на тону.
Тільки так, блядь.
Це в мене на цьому вдома кавуни посіяні на кусочку там пів гектара.
Ну.
І гряки почали шурувати, бити. Що я тут не став, які не опудала нічого. Ось, тільки вони на стовпу сидять і сміються з мене. Каркають. Я начитався в інтернеті, що наподобі тих, як це змії летючі.
Угу.
От, в формі яструба. От, прив'язуєш до кілка і все.
А не хуяра.
Да, від вітру, не навіть невеличкого.
Ага.
Це, ну, прийшло, заказав вже в інтернеті, прийшло мені. То яструб все ж розклав, подивився, бомба. Думаю, на що ж тебе поставити так, щоб метрів 5-6. Пішов у посадку, шукав що молоденького клиночка, щоб такий рівний, довгий.
Угу.
Ну, знайшов 6-метрового. Думаю, як його в тебе вкопати? Взяв лопату, воно ж сухо, ну, довбав, довбав, плюнув, пішов бур.
Ну.
Приніс. А ворони на стовпу сидять, наблюдають.
Що, а як ти робиш?
І кар-кар, диви, який долбойоб. Кинувся я цим буром бурить. <clears throat> Я пів метра, мабуть, ну, я не знаю, минут 40. Ще ж жарище, піт летить, а ті сміються.
Та я що хуй. А,
Почепив. Хорошо мотиляє. Оце, ну, відійшов від того місця, де вкопав, ну, може, як до кукурузи.
ну і ворони вже хуяря.
І так ж херня мотиляється, обертаюся, вони вже на полі сидять, <laughs> херяться.
Ну нахуй ти його цепляєш, бля.
Ну, да. От, так що,
Ну, якби балакали, сказали, бля, а ти сам хуй догадаєшся.
ну да.
Фу.
Ну що ти дурачок робиш, йому? Дивись, як ми плавно сідаємо.
Йому.
Прямо на кавунчика.
Я представляю, як ви тут робите, ви півдня смієтеся і час робите. Як воно ще росте.
І тільки, бля, раскари кавун покотився, йоба.
Ти диви, як хірячу з кувалда аж вода виступає.
Диви.
Моща нахуй. А ти кажеш, що моторчик.
Та ну, видно, що кувалда хазяйська, дяді Юрі.
Ну да.
А ти кажеш, що моторчик. Який моторчик, нахуй? Ти сам як моторчик.
Ну да.
Так, це Авалон. Перший гібрид у нас Авалон.
Так, а ну.
Та не робить, блядь, я Юра, ніхуя. Я їбаша, нахуй.
Як глухонімий.
Надо було шуруповерт взяти, алло.
Диню нахуй.
Як беззубий диню, да?
Та я ще сьогодні.
Та в нас же ж іде, чи циган замутив собі вже його.
Та я вранці.
То.
Фу, ні.
Шуруповерт мій.
А, я не брав.
Це.
<laughs> Да.
Пиздав вже він дома у нього. Приписав.
Я ще вранці подивився на нього. І батарейки заряджені, все класно, думаю. Ага, хорошо, і поїхав.
Ну нічого.
Де?
Іде?
Ти вже захуярив, блядь. Як німий диню, нахуй.
Як беззубий день.
Йославе нахуй. Загриз, нахуй. А ми говоримо.
Та шурупики такі, що самі залазять. Так що.
А чого Славагро, а чого не фермер UA?
Де фавора? Ух ти ж. Підписуйся, а це наче тут ще треба на канал дивитися. Це я й не туди.
Отож.
Оце ти молодець. А що ж я тоді сину фермера віддав? Може твій?
Мій.
Мабуть, твій. Йо.
Ну, нічого страшного, друг друга будемо рекламувати.
Да, рекламую. Зараз глянемо.
Так що нічого страшного.
Якщо.
Ти нам хуйню не дешевая.
Ну це Славагро, мабуть, да? О, фермер UA.
Фермер я є.
Фермер UA.
Фермер я.
О, отак.
Та, фермер я.
О.
Все.
Бач, це хорошо, що я додивився.
Фірма віників. Да. Бач, який ти молодець.
Фірма віників не в'яже, і хуйов не шьет.
Да.
Я заебал уже тримать його, ёба.
Ну, вже, Вань, даси йому отпуск.
Да. <laughs> Срочно. І премію з
Срочно.
Да, и грудную клетку нахуй.
занесенням.
А отбивные по ребрам. <laughs> І гуляш по коридорам. Потом буде. <laughs> Як все поробимо.
Друзі, таблички поставили. Зараз трошки з Андрюхою побалакаємо по кожен з гібридів. Це в нас гібрид перший, вірніше, четвертий Пегас під Євролайтінг технологію.
Да. До речі, Євролайтинг Плюс теж витримує.
Витримує, да?
Да, в мене товариш обробляє тільки Євролайтингом Плюс, це вже це четвертий сезон, що він бере Пегас сіє.
Він скільки раз тримає?
Євролайтинг Плюс. Пегас п'ятирасовий.
Угу.
Стійкий до п'яти раз вовчка соняшникового. Через те, якщо у вас є вовчок на полях, обов'язково обробка Євролайтингом, да, щоб...
Євролайтінгом. <clears throat> Так, дивись, тут ми не обробляли євролайтінгом. Працювали ми ґрунтовим і працювали гербіцидом, як його, блін, Геліантекс із клетодимом.
Угу. Угу.
Геліантекс із клетодимом ми працювали.
А вовчок вже на полі є, да?
Вовчок є, да.
Да, тоді, по теорії, йому повинно бути гайка.
По теорії. По теорії.
Да. Ну а на практиці я не бачу.
Ну, поки і я не наблюдаю. Поки і я не наблюдаю.
Дядя Юра з сапкою ходив.
Не. <laughs> Ну він пізньо стиглий, я так розумію. Ну як, середньопізній, да?
100, скільки, 7, там 112 днів період вегетації.
Він ще цвіте тільки.
Тільки цвіте, да.
Він ще тільки цвіте.
Ось з краю там більше кущики, тут трішки менше. Трішки менше набагато.
Ну, він ще і наливатися ж, по ідеї, буде.
Ну да, та буде. Буде. Ну ось щось. Та понятно, що ще рано дивитися там запилення, це так.
Да.
Це він тільки починає, да.
Ще серединка ось не запилена.
Та він тільки-тільки починає.
Тільки-тільки починає.
Так, а ні, ось дивись.
Є вовчок, да?
Знайшов один, два,
Ага, є.
он три.
Є.
Ось, бач, один, два.
Ну він якось збоку.
Ну, збоку, в міжрядді, тебе.
В міжряді якось він.
Ну, коріння соняшника, він ж до коріння чіпляється, це рослина паразит. Десь корінь туди пішов і воно.
Ну так, я б сказав би, що не масово.
Нема тут.
Зовсім не масово.
Ось дивися. А тут тебе соняшник коли був останній раз?
В позаминулому році.
Минулий, ну, це ось падалиця, і он дивися, падалиця, бачиш?
Ага, да. Оце може воно.
От. Можливо, десь.
Бачите, прямо аж в міжрядді він.
Да.
І ось, дивись, теж в міжрядді. Ось.
Ну, цей ближче до цього. Я лопатки не взяв, ми могли прослідкувати, куди він. Ну, це більш всього, що від оцього десь коріння тут пустив соняшник.
Угу.
Ну, якось так. Жара неймовірна.
Ну, ти ж бачиш, десь він пробився, ну не пригнітив соняшник. Ви бачиш?
Да.
Ось же ж. Соняшник не пригнічений. Тобто в тебе ще тут не дуже.
Не дуже з опадами в нас, оце що не дуже.
Та ні, ну і не дуже страшна ситуація з вовчками. Ти таке.
З березня місяця, Андрюха, 26 мм, середини березня.
Ну так. Ні, в мене з березня випало 72 мм.
Ну, це трохи лучше, мабуть.
А постирав вчора, блядь, під зілом замазав, нахуй.
Ну да. Держи нову.
О, блядь. А ну, гандончик. <laughs> Снимай. <laughs>
О, спасибо.
Так, і Сашкові.
Цього ну нема. Ні, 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 ні.
А тому.
Він своє щастя проїбав. <laughs> Нема, все нахуй, хватить з нього.
Так як ви нічого не робите, нате сидіть лущі.
О, це воно, туди, туди, все, все воно.
Це євросемовські, семовські.
Євросем, да.
Та, а ми ж хуйні не їмо.
Короче.
Ми тільки Євросем.
Нічого себе. Так вони продаються чи це так?
Ні-ні-ні, це спеціально.
Ні, це він у тих травних напакував.
Ванька все забрав.
Перебирав, поняв, бля.
Це в карман, дядя Юра, тут спеціально конкретно для тебе.
Поняв, це що, беззубі, да?
Да, а ну. Да. Будеш їбашти як хто.
Як беззубий диню.
<laughs> Дьоснами нахуй.
О, диви на кофе нам.
О, це і на пиво.
Йо-майо, бля.
І на пиво, бля.
Диви, бля.
Оце, блядь, у цигана кабачура така. Поняв чи ні, блядь?
Ай, бля.
Та що тут непонятно?
Це його розмір, сука, блядь. Він каже, собі розмір заберу додому. Курва єбана. Не показувати, нахуй. Забереш яка паршивий, нахуй. Каже, блядь, де, скільки там їх штук?
Я не знаю, не ще там.
Ну, штук 20.
Та більше.
Та більше.
Скаже, блядь, десь мені 10 боді, нахуй. Бодя сочок буде їбашти, якщо купите.
Ну да. Ну да, ключове, якщо що.
Да! Скаже, стаканчики, блядь, ще й сочку, він любить.
Така футболка, да.
А, я забув.
І вже ти, блядь, на лижі стає, поняв?
Прикарманив, прикарманив.
Вже на лижі, блядь.
І вже на лижі додому, да.
Ну, блядь, пиздець.
Так, є. Ну, одна тільки імена.
Та ну, це ж мені, бля.
Да.
Ось, дивіться, фермер ЮА, бля.
Куртка фермер ЮА.
Да.
Охуєнний, надо написати. Охуєнний.
Тримай. Ми чуть не забув, бо.
Спасибо, спасибо.
Так.
О, все чітко, йоме.
Так, ще одна більше нема, так же?
Ні, то другим говорю.
Там підписані вони всі, поняв?
А, все строго, нахуй.
Іменно, да.
Ну так а як, тільки так.
Понятно.
Для.
Ну, а де хуй, мені хоч не обідно, що це воно нема теж.
Я думаю, що там ще виробництво буде, тут так, що може ще щось упакувати.
Це і так картуз йому перепав, е?
Ну да, на шарка йобана. Десь на, блядь, там загорає, блядь, ще й катузи йому возять.
Так він зараз побачить, що семочки привезли, приїде, нахуй.
Та він думає, це ж боді, а хуй ми трогати не будемо.
Що, поїхали, поставимо таблички, що?
Да, молотка тільки немає, бо я не взяв, забув.
Трошки подивимося. Зараз поїдемо візьмемо. Та подивимося трохи по гібридах.
На склон.
Да, кувалду надо, бо.
Ну, як уїбав раз, блядь, до води, нахуй.
Там тільки кувалда, блядь.
Ну да, так. Таблички є. Так, що у нас там? Авалон, Пегас,
Чотири штуки там. Авалон, Пегас, потім Старк і цей.
Старк, да. І Грифон, мабуть.
Нет.
Чи Грут?
Нет. Авалон, Старк, Пегас і ще якийсь, не Грифон.
Не Євролайтінговий ж, два Євролайтінгові, по-моєму. Та ще треба переписати.
Пегас.
Ну, Пегас, Авалон, Старк, Грут або Грифон, треба глянути.
Ага. Авалон. Старк. І. Ну, зараз глянемо.
Да. Хай хоч чим-небудь займається.
Ну, да. Нам бревна ворочать, лишь бы лежа, нахуй.
Так, зараз поставимо таблички.
Умножение.
Якщо еле ми, блядь, забили його нах. Дядь Юра не хоче працювати.
Так надо, бля, эскаватор, нахуй.
Так, друзі, другий гібрид у нас Старк.
Як може бути поле грязне, як таких два охуєнних тракториста?
Ну, согласен, согласен.
Йобаний рот. Ну, блядь, даже речи не може бути, нахуй.
Да.
Вот давай.
Так, гібрид Старк.
Старк, Грандстаровський.
Це у нас 7+, по-моєму, він, ні?
Да, 7 плюс, да.
7 плюс тут взагалі не должно бути ніяких питань до вовчка.
Не повинно.
Ну, Андрюха, мені дужче він подобається.
Старк, да, бач, да, краще.
Мені дужче він подобається.
Ну, у нього менший період вегетації трошки від.
Ну, він же ж дав, вже відцвівся.
Да, від Пегаса. Ну, подивимось.
Не знаю, поки дужче подобається по вовчку, друзі. По вовчку не наблюдаю зовсім.
Ну,
По ідеї його тут і бути не може, того що це 7 плюс гібрид, але краще подивитись, перевірити.
да.
Не знаю, дужче Старк поки дужче. Так що пішли далі. По запиленню теж, в принципі, досить непогано. Серединка запилена, все запилено. Ну він чуть раніше. І це я рахую, що на цей рік чуть раніше гібриди і сорти будуть краще себе показувати, так як вони в запилення може не попали в таку жару. Це у нас гібрид Тор.
Тор, да. Ультраранній 90-95 днів.
Ну, по ньому видно, що він вже відцвівся.
Да.
По расам він у нас 7 плюс теж.
7 плюс.
Він оце чим раніше в цьому році, ж ти бачиш, чим раніше гібрид, тим краще він себе почуває.
Да. Хватило вологи, бач, де. Який, ну?
Повністю, дивіться, запилений, того, що ще не попав в таку жару в запилення.
Да.
І все. А аби ще хоча б один нормальний дощ.
Та це що йому ціни б не.
Оце, звісно, поки що фаворит. Поки що. Зараз подивимося ще Авалон.
Ну.
Ну, цей. Чи
Він низький, оце мені нравляться гібриди, які низькорослі.
низенький, да.
Да. Нема тоді таких проблем із палкою, то й перебивати. У мене в цьому году посіяний Мічиган є сингентовський.
Ага. Момент.
Ну, 3 метри.
Ну, то хороший сон.
Так хороший соняшник 3 метри, а палка є, а шляпи поки щось я.
Ну, у нас Пегас високий теж, як хороший агрофон, то 3 метра завбільшки там на каналі Євросем я показував.
Ну, не знаю, поки мені подобається. Поки мені він подобається. Що скажете, друзі, пишіть свою думку. По вовчку. По вовчку, друзі, немає тут від слова зовсім нічого. Нижнє листя вже у нас відсохло, ну, з такої жари.
Ну, ти ж бачиш, нижнє тут менше, ніж у інших гібридів, бачиш?
Ну, воно його взагалі менше, то що він низькорослий.
Ну да, не скоро да, ну менше не в нього скинули.
Ну, ось скинув він листочки, ну, кошик повністю, дивись, сформований, п'ятачка цього немає. Все запилено вроді. Не знаю, мені нравиться. Мені нравиться. Ось уже трошки, ну, це сонцем, бач, припалило.
Да, то підпалено.
Ну, шляпи, дивіться, друзі.
Вона ще ж випекло.
Достойно. Достойно, да. Ось аж нахилився. <clears throat> Не знаю, мені нравиться.
А вам?
Ось такі таблички Євросем зробив. Сюди ми можемо перейти по QR-коду опис гібриду, а це посилання на наш YouTube канал, друзі. Так, останній наш гібрид від компанії Євросем — це Авалон.
Авалон. Ну я тобі скажу.
По сроках.
102, 105.
Ну, грубо говоря, середньоранній.
Ранній, да.
Даже ближче до ранніх.
А.
Ну, мені він дуже нравиться. У нас є він посіяний в товарці, то непоганий.
Це класичний гібрид, теж стійкий до 7 раз вовчка.
От. Класичний гібрид. Ну, він і високий, вищий від Тора.
Та ну як, ну відносно. Ну від Тора, да, звісно.
По запиленню теж у нас порядочок.
Де?
Серединка, дивіться, яка можете бачити, друзі, все у нас по красоті.
Красота. Ну, кошики трішки менші, ну такі вони середнього розміру.
Ну, але запилені хорошо.
Ну, надо. І вже понагиналися, так що.
Є якийсь трошки вес, ага?
Ось дивись, який. Ось, нахилився, диви.
А, ну. Угу.
Вже.
Як щебінь.
Ну, набитий, так?
Да, новий.
Да? Ось теж.
Важкенький. Та ну всі
Не знаю, непогано. Мені Авалон подобається. Він такий рівномірний, дивіться, він весь рівненький, як стіл.
Да.
Оце мені нравляться такі гібриди, які їх приємно дивитися, як то кажуть, на них. Ну, звичайно ж, друзі, волога.
Ну що,
Волога, вирішальний фактор — це волога. <clears throat> По вовчку, друзі, питань нема, по густоті, бачите, він нормально посіяний, не рідко. Тобто, в принципі, розраховуємо тут на якийсь пристойний показник. Не газувати?
ні,
Не-не.
Сейчас, тут надо перебутися.
Бабу, бля, вы, бля, разбуйся в воздухе, нахуй. Ты сейчас будешь лететь, блядь, 100-100, нахуй.
Да, сейчас низько. Над землею, щоб.
Ну, привязывайся, блядь, противовесы на ноги, нахуй, <laughs> на ухо.
Фу.
И пошел, пошел.
Так, все, хлопці, пока.
Все, счастливо, давай.
Так, все, Андрюха, раді були бачити, давай.
Гарного дня, все, давай, пока. Давай, пока, пока.
До нових зустрічей.
Приезжай до нас. Тільки з умом, конечно, нахуй.
Скоро приїду. Я ж тільки з умом, бачите.
Молодець. Насчет цього я, бля, базару нема, нахуй.
<laughs> Все,
Все, пока, пока.
Ждемо остальне.
пока-пока.
До попізді.
Ну що, він поїхав, що ти скажеш за нього, поки його немає? Нормальний пацан чи ні?
Ні, він охуєнний пацан. Я зразу з першого дня сказав, я тільки побачив його, я його насквозь бачу людей, йобана.
Ну, нормальний тип, да?
Нормальний пацан, нахуй.
Приятно з такими робити, да?
Да, ти що, бля, якщо щось привозить, там ще піздець.
Ти тільки ждеш, аби що привіз.
Ну да. <laughs>
А якби не привозив, що поганий був би?
Та ні, непоганий. Поки тут був, бля, якби поїхав, сказав, та пішов ти.
Нормально.
<laughs> Ну, а так я ж йому не скажу, він возить нахуй, що.
А так би сказав, аби не цей, да?
Ні, ну я в очі не сказав би, блядь. А якби поїхав, я би йому по відео сказав, що Андрюха, ти охуєнний пацан. <laughs> Вези ще. <laughs> І побольше, нахуй.
Ну він побачить це те, що я вивів.
Ні, він нормальний, нахуй.
А, началося.
Ні, ну він ж возить, якби не привіз. А як возить, то нормальний пацан.
Оце ти такий цей, да?
Ні, ну як я можу за нього погано сказати, як він возить?
А якби не возив?
Так а нахуй він туди приїжджає взагалі? <laughs> Не, він чого сюди їхати? Як не вести нормальним пацанам нічого.
Ну, і він нормальний пацан.
Ну, блядь, я нормально.
І ми що? І ми ж нормальні пацани.
Ну, конечно, блядь, то ж він нормальним пацанам не возить.
Ну і все.
Нормальний пацан, нормальний пацан. В одні ворота. <laughs> Я ну ми ж йому вирощуємо, показуємо, бля, все.
Конечно. Як це в одні ворота?
Чистота, порядок, блядь. Все, йо.
Ну, ми взяли відповідальність на себе.
Ну, блядь. І він должен гордитися нами, нахуй, що ми такі козаки, блядь.
Ну. Ну.